Чарівні Сергій і Віка, я вас вітаю із цим знаменним днем, коли ви вирішили поєднати свої серця, долі, протягнули один одному руки, губи, ноги. І, напевно, хай, оскільки всі ми закарпатці, нехай ці всі гори, все, що зараз довкола, всі хребти, хмаринки і землі, і небеса скріплюють ваш союз і наділяють вас силами, добром. Сергій і Віка, з весіллям! Я вам бажаю світлого, синього, безхмарного неба над головою і чарівної сонячної погоди завжди. Посміхайтесь! Віка, я вам бажаю разом долати мужньо всі перешкоди, такі як отакі підйоми, не тільки в горах, а й по житті. Град, який може впасти просто отак з неба ненацько, але все одно смакувати те класне відчуття, коли ти добираєшся до вершини, до своєї мети. Завжди вам досягати мети. Удачі! Щоб ви знали, що в житті не завжди все ясно і чисто, і прозоро, і сонечко світить. Інколи треба десь так от сховатися під дощем. Що там у нас ще не кінчився дощ? Ні, ще не кінчився. Але це все треба переносити мужньо. Тому я бажаю вам сили, наснаги і бути завжди один одному опорою, підтримкою і мужньо сприймати все те, що на шляху вам доля підготувала. Зараз нас зальє, тому закінчую.
І в випадку грози бути громовідвідом.
Ще раз.
У випадку грози бути громовідводом один для одного.
І виключати, так.
Да, і не їжте сирих помідорів на ніч.
Віка, я вам бажаю літати. Подивіться, скільки простору. Будьте завжди окриленими, майте завжди багато мрій і, звісно, вмійте і майте можливість їх досягати. Всіх вам благ.
Десь отут от.
Про 100 метрів, про 100 метрів, які ми пройдемо під
100, ну, 100 метрів тут. Наберемо висоту десь на 2 кілометрах 100 метрів. Сергій і Віка.
І Віка, щасливого
Щасливо
Щасливого вам подружнього життя!
подружнього життя!
Ура!
<laughs> З весіллям!